If we can open to Jeremiah chapter 23.
Відкриємо Єремії, 23 розділ.
It's in the Old Testament.
Це в Старому Завіті.
It's after Isaiah and before Ezekiel.
Після Ісаї. Перед книги пророка Єзекіїля. Єремії 23.
If we can read from verses 21
Вірш 21.
to 26.
З 21 до 26 вірша. Цих пророків я не посилав. Вони побігли самі. Я їм не говорив, та вони пророкують. А якби в моїй раді таємній стояли вони, то вони об'являли б народові моєму слова мої, і їх відвертали б від їхньої злої дороги та від зла їхніх учинків. Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь, а не Бог іздалека? Якщо заховається хто у криївках, то я не побачу його, говорить Господь. Чи я неба й землі не наповнюю, каже Господь. Я чув, що говорять пророки, що йменням моїм пророкують неправду і говорять: мені снилося, снилось мені. Як довго це буде у серці пророків, які пророкують неправду та пророкують оману свого серця. 26.
We see in verse 23,
Ми бачимо в 23 вірші.
God says these words,
Бог говорить ці слова.
"Am I a God
Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь,
at hand, saith the Lord, and not a God afar?"
а не Бог і здалека?
And then he continues to clarify what he means.
І він продовжує, щоб зробити більш чітким, що він має на увазі.
Can any hide himself in secret places that I cannot see?
Чи заховається хто у криївках, то я не побачу його?
Here you have a group of religious people.
Є група релігійних людей.
And these were Some of the leaders.
Це були деякі з лідерів.
They're saying all kinds of stuff
Вони говорили різні речі,
that has nothing to do with God.
які не стосувались Бога.
And God is telling
І Бог говорить,
you, do you think you can go so far away
чи ви думаєте, що ви можете піти так далеко, що мене там не буде?
and I'm not there? You know, we understand this from the Word of God,
Ми розуміємо це з Божого Слова,
that the God of the Bible
що Бог Біблії,
is a very close God.
Він дуже близький Бог, Бог, який близько.
And that's unique. It's unique from the God of the Bible
Це унікально стосовно Бога Біблії,
that he wants people to know
що Він хоче, щоб люди знали, що Він є дуже близько.
that he's very close. And that's a good thing to know
І це добра річ, яку знати,
if you're seeking him.
якщо ви шукаєте Його.
But if you want to do your own thing,
Але якщо ви хочете робити свої речі,
which is what these groups, this religious group was doing,
це те, що робила ця релігійна група.
they want God to be far
Вони хотіли, щоб Бог був десь далеко.
because they're saying, God told me this.
Бо вони говорили, Бог сказав мені це.
The farther away God is,
Чим дальше Бог,
maybe he will not hear.
може він не почує цього, може він не побачить.
Maybe he won't see. The farther away he is,
Чим далі він буде.
God's telling these people
І Бог говорить цим людям,
that's not the correct thinking.
що це не є правильне мислення.
And even though it may sound foolish for some of us,
І навіть коли воно може звучати так немудро для нас,
that's exactly where our hearts, our sinful hearts, lead us
це насправді те, куди ведуть нас наші гріховні серця.
to foolish thoughts like this.
До таких немудрих думок.
And God is making it clear.
І Бог робить це дуже чітким.
Can any hide himself in secret places?
Чи хтось сховається в тих таємних місцях, в криївках.
And then he makes it even more clear.
І далі він робить це ще більш чіткішим.
Do not I fill heaven and earth, saith the Lord?
Чи я небо й землі не наповнюю, каже Господь?
So if any of us have this thinking in our minds,
Якщо будь-хто з нас має такого виду мислення в голові
because of just our evil hearts, just
через наші злі серця,
right now, get rid of those thinking.
зараз треба позбутись того мислення.
God is making it clear to me and to you.
Бог робить це дуже чітким і для мене, і для вас.
That He is everywhere.
Що Він є всюди.
Now, again, it's a good thing
Знову ж таки, це є добра річ, якщо ви шукаєте Його.
if you're seeking Him. And I hope this evening
І я надіюсь, що в цей вечір
you are seeking this God that is so very near
ви шукаєте цього Бога, який є так близько,
and this God that is everywhere.
і цього Бога, який є всюди.
I hope you're seeking Him.
Я надіюсь, що ви шукаєте Його.
But if you're allowing your heart to lead you
Але якщо ви дозволяєте своєму серцю, щоб воно вело вас,
and you think you can do things
ви думаєте, що ви можете робити певні речі,
to try to keep God maybe further away,
щоб, може, тримати Бога десь подалі.
maybe He's not going to see this.
Може, цього він не буде бачити.
We think this way.
Ми думаємо так.
Correct that thinking.
Виправте це мислення.
God wants you to correct that thinking.
Бог хоче, щоб ви виправили таке мислення.
God is seeing a religious people,
Бог бачить релігійних людей.
a people that look good.
Людей, які виглядають добре.
Maybe they have some kind of scriptures in their hands.
Може, вони можуть мати писання в своїх руках.
Maybe they have very nice words to say.
Вони можуть мати гарні слова, щоб сказати.
And he's telling these people,
І цим людям він говорить:
don't fool yourself.
не обманюйте себе.
And I just think it's good advice for each of us,
І я думаю, що це є добра порада для кожного з нас.
especially when it comes to something so important
Особливо, коли йде мова про щось настільки важливе, як ваша душа.
as your own soul. You don't want to fool yourself concerning your soul.
Ви не хочете обманути себе стосовно душі своєї.
Once we pass this pillar of death,
Бо коли ми перетнемо ту колону смерті,
there is no coming back.
немає повернення ж назад.
Today's a beautiful day.
І сьогодні є прекрасний день.
Why?
Чому?
Because you have life today.
Бо сьогодні у вас є життя.
And today you have an opportunity
І сьогодні у вас є можливість
to get right with God.
примиритися з Богом.
Not to stay in these things that keeps us at a distance from God,
Не залишитися в тих речах, які тримають нас подалі від Бога,
in our own sinful hearts.
в своїх власних гріховних серцях.
Not to stay there.
Не залишитись там.
But what makes today so beautiful
Та що робить сьогоднішній день таким прекрасним?
is that you have life today.
Сьогодні у вас є життя.
That means you have an opportunity today.
Це означає, що сьогодні у вас є можливість.
And an opportunity that's going to change your eternity.
Можливість, яка змінить вашу вічність.
Because there's only two places you're going to be.
Бо всього є два місця, де ви будете.
Heaven or hell.
Або на небесах, або в пеклі.
Don't fool yourself, like many of these other people
Не обманюйте себе, як багато інших людей,
who have their own little system of religion,
які мають свої такі власні релігійні системи,
to think that you're going to come back after you die,
думають, ви повернетесь після того, як помрете,
to think you're going to go into another world after you die,
або підете в якийсь інший світ після смерті,
to think that there's nothing after you die.
або думають, що немає абсолютно нічого після смерті.
Don't fool yourself.
Не обманюйтесь.
These religious people we're reading about were fooling themselves.
Ці релігійні люди, про яких ми читаємо, вони обманювали себе.
In verse 22,
У вірші 22
God points out at the last sentence, and from the evil of their doings.
в останньому реченні Господь говорить: від зла їхніх учинків.
So they're doing evil.
Вони роблять зле.
And then in verse 25,
Вірш 25.
it says, I have heard what the prophet said.
Я чув, що говорять пророки,
They prophesy lies in my name.
пророкують неправду іменням моїм.
So they're doing evil, evil doings.
Вони роблять злі вчинки.
They're prophesying lies.
Вони пророкують неправду.
And then it says,
І далі сказано.
saying, I have dreamed, I have dreamed.
І говорять, мені наснилося, наснилось мені.
They're following after their dreams.
Вони йдуть вслід за своїми снами.
Now, all of us find dreams interesting.
Всі ми знаходимо сни цікавими.
Do you have the word dream?
Yeah.
Or vision? Mm-hmm. All of us find these things interesting. There's even books
Всі ми знаходимо ці речі цікавими, навіть є книги,
<coughs> to tell you that if you dream, if in your dream there was a cat,
які вам скажуть, якщо в вашому сні був кіт, це буде означати це.
it means this. But if it was a black cat, it means that.
А якщо це був чорний кіт, це от це означає.
But if there was a cloud over the cat,
Але якщо над тим котом була хмара, це вже буде означати ось це.
it means this. Isn't that interesting?
Хіба це не цікаво?
Who wouldn't find things like that interesting?
Хто б не знайшов такі речі цікавими?
But how that keeps you in your sins.
Але як це може утримувати тебе в твоїх гріхах?
And there's a big religious following
І є велике релігійне слідування
in these dream-keeping things.
в цих слідуванню своїм снам.
And I find my dreams interesting.
Я знаходжу свої сни цікавими.
Praise God, I know that it's not reality.
Хвала Богу, я знаю, що це не реальність.
Praise God that I don't even think that there's something to follow.
Хвала Богу, що я знаю, що там нічого нема за чим слідувати.
Just tells me I have problems.
Просто говорить мені, що в мене проблеми.
But people have a religious following after these things.
Але люди можуть слідувати як релігії цим речам,
Their evil doings,
робити злі вчинки,
they're prophesying lies, they're following after their dreams.
пророкувати неправду, йти вслід своїм снам.
All of this is danger,
І все це є небезпечно.
but they look good.
Але виглядають добре.
They may look like you.
Можливо, виглядають як ви.
That's why we need to be careful.
Тому ми повинні бути з цим обережні.
That's why we need to understand that today,
Тому ми повинні розуміти, що сьогодні це є чудовий день, бо у вас є життя.
it's a beautiful day because you have life. And you have an opportunity today
І сьогодні у вас є можливість
to change your eternal direction.
змінити свій вічний напрямок.
Because our sins are taking us to a place
Бо наші гріхи, вони ведуть нас до місця, в якому ми не хочемо бути.
that we don't want to be. A place called hell.
Місце, яке назване пеклом.
Now, we read about these people,
Отже, ми читаємо про цих людей.
and we read about a God
І ми читаємо про Бога,
that says he is present everywhere at all times.
який говорить, що Він є присутній всюди, у всі часи.
Now, I just want to focus that it's a good thing
Я хочу сконцентрувати увагу на тому, що це є хороша річ.
to know this if you're seeking after God.
Знати це, якщо ви шукаєте Бога.
And I hope you are.
І я надіюсь, що так воно і є.
I hope you're seeking for his salvation,
Я надіюсь, що ви шукаєте Його спасіння.
for what he has done through the Lord Jesus Christ,
Того, що Він зробив через Господа Ісуса Христа.
the only one that can save our souls,
Єдиного, хто може спасти душі наші.
because that's what's going to live for eternity.
Бо душа – це те, що буде жити вічно.
In two places, heaven
В двох місцях. Небеса або пекло.
or hell. And it's the Lord Jesus Christ,
І саме Господь Ісус Христос,
he's between the two,
Він між тими двома,
that could change your direction.
який може змінити ваш напрямок.
You pass the opportunity,
Якщо ви минете ту можливість,
you will take the judgment of God for your sins on yourself.
ви приймете на себе Боже засудження за гріхи.
If you take the opportunity
Але якщо ви приймете можливість
and put your trust in the Lord Jesus Christ,
і довіритеся Господу Ісусу Христу,
then he takes the judgment of God for sins,
тоді Він забрав ваше засудження за гріхи,
for your souls,
за вашу душу,
if you put your trust in him.
якщо ви довіритесь Йому.
That's why today is a beautiful day.
Тому сьогодні цей прекрасний день.
Earlier in this chapter,
Раніше в цьому розділі,
I want to read one verse in verse 5.
вірш 5 хочу прочитати.
It tells us what God's going to bring.
Тут говориться нам про те, що Господь збирався дати. Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить.
Now understand what this king is going to do.
Зрозумійте, що цей цар повинен зробити.
This king is going to bring judgment and justice
Цей цар, він повинен принести праведність і правосуддя
or righteousness in the earth.
на землю.
This king is going to do this.
Цей цар, він зробить це.
It's not a dream.
Це не є сон, це не фантазія,
It's not a fantasy. It's the simple word of God.
це просте Боже Слово.
And he will do what he says he's going to do.
І він зробить те, що він сказав, що він зробить.
Now I want to go to Matthew chapter 4.
Тепер я хочу відкрити Матвія, розділ 4.
We don't want to be deceived
Ми не хочемо бути зведеними,
like those religious people were.
як були зведені ті релігійні люди.
And here in Matthew chapter 4,
І тут в Матвія 4 розділу
we see God, the Lord Jesus Christ,
ми бачимо, що Господь Ісус Христос застерігає людей.
warning people. Now listen to the warning.
Послухайте застереження.
In verse 17,
У вірші 17. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
Jesus is making it very clear
Ісус робить це дуже чітким,
that the kingdom of God is at hand.
що Царство Небесне, воно є близько.
Not far away, but it's near.
Не десь далеко, але воно є близько.
Now, we read in Jeremiah
Ми читали в книзі пророка Єремії,
that God was a near God.
що Бог є той Бог, який є близько.
Regardless of how far we are,
Незалежно від того, наскільки далеко ми є,
God will always be there.
Бог завжди там буде.
Good news
Добра новина,
if you're seeking for God.
якщо ви шукаєте Бога.
And here, it's very good news.
І тут це є дуже добра новина.
If you hear the warning of the Lord Jesus Christ,
Якщо ви чуєте застереження Господа Ісуса Христа,
and he's telling the people to repent,
і Він говорить людям: покайтеся, Чому?
Why? Because the warning is there.
Застереження там,
Because the kingdom of heaven is at hand.
бо наблизилось Царство Небесне.
What's going to happen in that kingdom?
Що станеться в тому царстві?
Justice and righteousness.
Правосуддя і праведність.
God will execute justice, will bring justice.
Execute. Establish. Угу. Бог принесе це правосуддя, встановить правосуддя.
That's why
Ось чому.
if we want to be in heaven,
Якщо ми хочемо бути в небесах, якщо будь-хто в цій залі,
anyone in this room, judgment must take place.
суд повинен мати місце.
It has to take place.
Він повинен мати місце.
Do you know why?
Знаєте чому?
None of us is fit for heaven.
Бо ніхто з нас насправді не підходить до небес.
None of us belong there.
Ніхто з нас не належить туди.
There has to be judgment.
Суд повинен відбутися.
That's what makes the Lord Jesus Christ so important.
І це те, що робить Господа Ісуса таким важливим.
Because Jesus took that judgment
Бо Ісус взяв на себе той суд.
for all those who put their trust in him.
За всіх тих, які довіряться Йому, Він взяв за них засудження.
He took that judgment. There's going to be judgment.
Суд буде.
Don't think that there isn't.
Не думайте, що його не буде.
That's the warning that the kingdom of God is at hand.
Це те застереження, що Царство Небесне наблизилось.
What's going to be in that kingdom?
Що буде в тому царстві?
Justice, judgment, righteousness.
Суд, правосуддя, праведність.
And we cannot get in
І ми не можемо ввійти,
except justice and judgment is taking place.
якщо суд і правосуддя не мали вже місця, тобто вже не минули.
And if we're going to take this judgment,
Якщо ми візьмемо на себе це засудження,
then we won't be in.
тоді ми не будемо в ньому.
That's the judgment.
Це в цьому суд.
That you are not fit to be in heaven.
Що ви не підходите для того, щоб бути в небесах.
You have sinned.
Ви згрішили.
And it wasn't just a one-time sin.
І це не був гріх одноразовий.
It has been a lifetime of sins.
Це життя в гріху.
It wasn't just external sins.
Це не був тільки гріх назовні,
It's been internal sins.
це був і внутрішній гріх.
God knows this.
І Бог це знає.
Do you know that?
Чи ви це знаєте?
If we are judged for our sins,
Якщо ми будемо засуджені за свої гріхи,
the judgment is that we're not going to be in heaven.
суд в тому, що ми не ввійдемо в небеса.
And that we're going to go to a place of judgment.
Ми підемо тоді в місце засудження, місце пекло.
That's a place of hell. That's why the Lord Jesus Christ is telling the people
Ось чому Господь Ісус говорить людям:
to repent.
покайтеся.
Repenting is to turn from your ways
Покаятись – це відвернутися від своїх шляхів
and to turn unto Him,
і навернутись до Нього,
putting your trust in Him.
довірившись Йому.
So now that the King has come,
І зараз, коли цар прийшов,
Jesus is telling the people,
Ісус говорить людям:
don't continue down this road
не продовжуйте йти тою дорогою,
that we were reading about
про яку ми читали,
with the false prophets, with following after their evil doings,
з лжепророками, з тим, щоб слідувати їхнім злим вчинкам, слідувати своїм снам.
following after your dreams. Don't go this route.
Не йдіть тим напрямком.
Turn from that,
Відверніться від того,
because the King is here.
бо цар є тут.
And that's what he's warning them,
І це те, про що він їх застерігав,
that the kingdom of heaven is at hand,
що Царство Небесне наблизилось,
justice and judgment,
праведність і правосуддя.
and to repent.
Покайтеся.
We have that opportunity today.
І сьогодні ми маємо ту саму можливість.
Now, we read about one man taking this opportunity.
Ми читаємо про одного чоловіка, який скористався цією можливістю.
And we'll just look at that place in Luke chapter 23.
І ми подивимося в це місце в Луки 23 розділу.
Because this man says something very interesting.
Бо цей чоловік сказав дещо дуже важливо.
As he's on the cross,
Коли він був на хресті,
and as the Lord Jesus is on the cross,
і коли Господь Ісус був на хресті,
remember, he's being judged.
пам'ятайте, Він був засуджений.
Jesus Christ is taking the judgment of God for sins.
Ісус Христос брав на себе засудження Боже за гріхи.
But because he's that holy and righteous branch,
І через те, що Він та праведна і свята парость,
there is no sin in him.
в ньому не було жодного гріха.
And because he's from eternity past,
Через те, що Він прийшов з вічності,
there's going to be no end in him.
в ньому немає жодного закінчення.
He's going to continue to live.
Він буде продовжувати жити.
That's what makes His sacrifice,
Це те, що робить Його жертву.
his offering of himself there on the cross of Calvary,
Його приношення себе самого там на Голгофському хресті.
something that is everlasting.
Тим робиться тим, що є вічним.
That's what our soul needs.
Це те, чого потребують душі наші.
Because our soul's going to live.
Бо наші душі будуть продовжувати жити
Our soul's going to live after we leave this body.
після того, як ми покинемо це тіло.
Just two places.
Два місця тільки.
Either in heaven or in hell.
Або в небесах, або в пеклі.
Jesus is the only hope
І Ісус – єдина надія,
that we have to be in heaven.
яку ми маємо для того, щоб бути в небесах.